Їжа для тіла, їжа для душі. У Чернівцях відбулося відкриття проєкту з екстреної психології. У рамках нього розпочали тренінг для психологів, психіатрів і студентів-старшокурсників, які можуть отримати знання, як надавати психологічну допомогу людям в екстрених ситуаціях, ба більше практично використати набуті навички у прифронтових зонах. Деталі у сюжеті. Як працювати з жінками, дітьми та військовими в екстрених умовах? У Буковинському державному медичному університеті відбулося урочисте відкриття проєкту «Food for Body, Food for Soul». Він був створений за ініціативи благодійного фонду «Громада Хаб». Організатори проєкту мають на меті підготовку більше 100 фахівців з екстреної психологічної допомоги по всій Україні. У рамках проєкту протягом 5 днів психологи та психіатри проходитимуть тренінги на тему «Раннє втручання з екстреною психологією в Україні». Їх проводитиме членкиня Асоціації екстреної психології Іспанії та Всесвітньої психологічної асоціації з надзвичайних ситуацій Мелінда Андрефі.
Topics are observing, listening, normalizing symptoms, and self-care for psychologists.
Отже, основні теми – це про те, як психолог має оглядати, як має займатися активним слуханням і про те, як, власне, надавати цю психологічну допомогу. Для психолога дуже важливо у надзвичайних ситуаціях все своє психологічне знання використати в короткий термін в конкретних ситуаціях.
It is very important for psychologists to know what to do in short time, how to apply all psychology in few minutes to help to improve the first impact of a crisis.
Він має швидко реагувати та застосовувати всі свої знання на полі, безпосередньо коли він взаємодіє з потерпілими.
Мелінда Андрефі з перших місяців повномасштабного вторгнення працювала з українськими біженцями. Вона особисто надала невідкладну допомогу більш ніж тисячі українцям та провела серію різних тренінгів у Харкові, Києві та Чернівцях. Пані Мелінда переконана, що людям потрібна не тільки гуманітарна допомога, не тільки їжа, а й психологічна підтримка. Саме тому виникла ініціатива об'єднати з волонтерами сили та створити проєкт «Їжа для тіла, їжа для душі». Зокрема, надавати її в найвіддаленіших прифронтових точках.
Ми почали з нею разом співпрацювати, бо думали, що варто об'єднати зусилля і спробувати відправляти волонтерів-психологів разом з нашими продуктовими наборами в ці села, тому що найбільше страждають фактично громади, де переважна більшість сільського населення, туди не приїжджають міжнародні проекти, не приїжджає ЮНІСЕФ, жодне з великих програм не поїде в маленьке село. Да, вони, можливо, доїдуть в Харків, велике місто, в Чернігів, але всі навколишні села залишаються поза увагою. А там люди чи не найбільше потребують допомоги.
Мелінда Андрефі каже, що з точки зору професіоналізму це найкраще рішення у житті психологині. Відтак продовжуватиме у цьому ж руслі. Окрім цього, додає, що є ряд причин, чому вона в Україні.
The first reason it's the love and respect that I have for the Ukrainians and their resilience.
Перша – любов та повага до українців, до їхньої резильєнтності та стійкості. Я тут бачу стільки сильних, насправді сильних людей, що неможливо не бути такими, як вони.
I see people so strong that it's impossible not to be like them.
Друге, коли я була в Києві та роздавала гуманітарну допомогу, я бачила, що спершу вишуковувалася черга за їжею, а потім не менша черга організовувалась за консультативною психологічною допомогою, і вона мене вразила.
Second, I went to Kyiv at one point and I saw people lining up, not just for food, but also for psychological counseling, just to speak with me, and that line impressed me.
Неодноразово на тренінги Мелінди Андрефі долучаються працівники ДСНС, яким доволі часто доводиться працювати у надзвичайних ситуаціях.
Це був обмін досвідом З міжнародною організацією з її боку. Це було нове бачення з її боку, тому що наші психологи ДСНС залучаються до ліквідацій і є в епіцентрах цих подій, тому в них теж великий досвід. Я вважаю, що такі тренінги потрібні. Це розвиток нас як держави, це обмін досвідом, це запровадження чогось нового, що нам зараз дійсно потрібно. І психологія, вона є корисною і потрібною на сьогоднішній день.
Після проходження тренінгу учасники зможуть практично використати набуті навички, поїхавши з мобільними групами в гарячі точки.
У нас передбачено до 300 таких учасників, тобто це буде біля 30 поїздок по 10 людей, але тобто тут виключно ті, хто виявить своє власне бажання.
Надалі у планах провести тренінг у Харкові, Києві, Дніпрі, Одесі, Вінниці та Івано-Франківську. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.